Сьогодні я розкажу вам казку Кеті Гадсон "Забагато моркви". Кролик обожнював моркву. Він збирав її всюди, куди б не пішов. Кролик пишався морквяною колекцією і зберігав її у своїй затишній нірці. Лише одне непокоїло кролика. Страшенно непокоїло. Він не міг спати. Від моркви в нірці стало так тісно, що й жити ніде. "Я не маю де спати", – поскаржився кролик черепасі. "Можеш пожити зі мною", – запропонувала черепаха. І кролик погодився. "Як у тебе зручно та затишно", – сказав кролик. "Але наче трохи затісно для двох", – натякнула черепаха. "Ані трохи", – відповів кролик. Тієї миті, як кролик заліз у будиночок, черепахи почулося. Ох, ах, ой-ой-ой, а! Оце так халепа. "Ми могли б пожити у пташки", – сказав кролик. "Але моє гніздо замале", – заперечила пташка. "Та ні, цілком годиться, я впевнений", – відповів кролик і потягнув всю свою моркву на дерево. "Ай, стривай!" – закричали черепаха і пташка. Коли гілка похитнулася, задрижала і зламалася. Хрусь!
Вибач, пташко, здається, тепер нам втрьом ніде жити. Можете переночувати в моєму дуплі, запропонувала білочка. Дякую тобі, білочко, ти така мила. І кролик потягнув всю свою моркву в дупло. Кролику, сюди більше не влізе ні морквиночки, застерегла білочка. Ще трішечки, попросив кролик.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, зойкнули черепаха, пташка і білочка. Хрусь, трісь, пум! Тепер вже нам чотирьом ніде спати, пробурчала білочка. Можете переночувати у мене, запропонував бобер. У моїй хатці купа місця. Чудово, зрадів кролик. І туди влізе більше моркви. Але ж через твою моркву нам зовсім не лишилося місця, дещо розгублено зауважив бобер. Але раптом почався дощ. Черепаха затремтіла, пташка запхинькала, білочка запищала, а бобер почув жахливий гуркіт. Це розвалився його дім. О, ні, мій дім! Крикнув бобер. Моя морква! Зойкнув кролик. А! Хлюп! Вибравшись на берег, друзі полегшено зітхнули. Кролик почувався жахливо. Його друзі змерзли, стомилися, ще й залишилися без домівки. І все це через нього. А у кролика і досі була хатинка, і вся його морква вціліла. І тоді він зрозумів, що варто ділитися всім із друзями. Врешті-решт, морква не для того, щоб колекціонувати її, а щоб пригощати друзів. Тому що, коли ділишся з іншими, світ стає кращим. Вечір тихий до хати постукав, де панує добро, тепло, ласка. Відкладайте всі справи хутчіше, нам в дарунок несе добру казку.